Сторінка 249, параграф 57. Господарське життя та духовний світ слов'ян. Пункт 1. Що визначало господарське життя давніх слов'ян? Давні слов'яни жили із землеробства та осілого скотарства. Вони вирощували просо, ячмінь, пшеницю, жито, овес, льон і коноплю, віддаючи перевагу ярим сортам. Сіяти озимину навчилися у другій половині першого тисячоліття. З городини знали горох, ріпу, редьку, цибулю та часник. Довгий час панівною в землеробстві була перелогова система. На Поліссі для обробітку ґрунту застосовували ще підсіку, спосіб, коли для збереження площі орної землі вирізали і випалювали ділянку лісу. З тварин розводили велику рогату худобу – кіз, овець, свиней. Помічниками в слов'янських господарствах були воли та коні. Живучи поміж лісів, у краю річок та озер, слов'яни не нехтували тисячолітнім мисливським і рибальським досвідом. Полювали не лише для того, щоб здобути додаткові харчі, а й заради хутра, чи не найціннішого товару, що його слов'яни збували сусіднім народам. З-поміж ремесел особливого розвитку досягли ливарна справа і ковальство. Особливо шанували майстрів-ювелірів. У Подніпров'ї знайдено велику кількість прикрас, виготовлених в унікальній техніці виїмчастої емалі. Розквіт гончарного виробництва припав на наші землі на 3-4 століття на часи черняхівської культури, про яку ви довідалися на минулому уроці. До цієї пори археологи відносять знахідки близько 50 гончарних майстерень, де виготовляли різноманітний посуд, кухонні горщики та посудини для зберігання припасів, а також миски, глечики, кухлі, келихи, триручні вази. Уся черняхівська кераміка мала особливий сірий від світло до темного колір та оздоблювалася вишуканими орнаментами і різноманітними зображеннями. Раптовий злет гончарного виробництва був пов'язаний з контактами слов'ян з іншими народами, зокрема вихідцями з римських придунайських провінцій, від яких і було позичено досконалу технологію. Під час великого переселення народів гончарство занепало. Аж до 10-11 століття слов'яни виготовляли ліпний посуд. Спеціальні ремісничі осередки, зокрема металургійні та гончарні, свідчать про розвиток торгівлі, підтвердження якого археологи мають і в численних знахідках монет різних народів. Слов'яни активно торгували з населенням Подунав'я, Центральної Європи і країн Балтії, а згодом з мешканцями римських провінцій та міст Північного Причорномор'я. У слов'янські землі за тих часів потрапили посуд, вироби із скла, бронзи, срібла і золота, вино, олія. Натомість вивозили хутро, мед, віск, шкури, зерно. Досліджуємо, прочитайте уривок джерела. Племена слов'ян і антів живуть спільно, і життя їх однакове. Вони живуть вільно і не дають нікому поневолити себе або підкорити. Їх дуже багато в країні, і вони досить витривалі. Переносять легко і спеку, і холод, і дощ, і неприкритість тіла, і убозтво. Живуть серед лісів, рік, боліт і важких для переходу озер. Для тих, хто приходить до них і користується гостинністю, вони ставляться ласкаво і по-приятельському, привітно зустрічають і проводжають потім від місця до місця, охороняючи тих, хто потребує цього. Коли б через недбалість господаря гість потерпів яку шкоду, то той, що передав гостя другому господареві, підняв би війну, бо вони вважають своєю святістю помститись за кривду господаря. Тих, хто перебуває в них в полоні, вони не тримають у рабстві безстроково, подібно до інших народів, а обмежують їхнє рабство певним терміном, після чого відпускають в їхню землю, якщо вони захочуть, за деяку винагороду, або ж дозволяють їм оселитися з ними, але вже як вільним людям і друзям. Цим вони здобувають їхню любов. Їхні жінки бувають чесні понад міру, а багато їх вважає смерть чоловіка за власну і радо самі себе гублять, не вважаючи своє вдівство життям. Є в них і безліч усяких плодів, складених купами, і найбільш проса. Із книги Маврикія Стратега, Стратегікон. Пункт 2. Яким було духовне життя давніх слов'ян? Ідол – це дерев'яне або кам'яне зображення божества. Волхв у давніх слов'ян – служитель язичницького культу. Те саме, що жрець, ворожбит, чарівник. Давні слов'яни були язичниками, оскільки за тих часів венеди, анти, склавини ще не мали власної писемності, свідчень про їхні вірування майже не збереглося. Утім, зусиллями вчених дещо з давньослов'янської міфології таки відновили. Цій справі прислужилися і археологічні знахідки. Давні слов'яни мали святилище, капища. Це були кам'яні вимостки або заглиблення в землі. Більшість із них стояла просто неба. У центрі розташовувалися жертовники та масивний стовп, на якому височив ідол. На капищах порядкували служителі язичницьких обрядів – волхви. Їх вважали знавцями таємниць природи, посередниками в спілкуванні з богами. Волхви, за уявленнями слов'ян, були наділені надприродними силами і здібностями. Давні слов'яни, що проживали на території України, поклонялися божествам, пов'язаних із рільництвом і скотарством. Джерела розповідають про верховного бога, бога сонця, Дажбога. Прикметно, що втіленням сонця було кілька божеств. Так, богом весняного сонця був Ярило, богом зимового сонця – Поревит тощо. До важливих богів належали бог неба Сварог, бог грому та блискавки Перун, бог-покровитель худоби, родючості та добробуту Велес. Поклонялися наші предки духам, лісовикам, водяникам, домовикам тощо. Вірили в надприродну силу русалок, берегинь, вовкулак. Та хоч язичницькі вірування були за тих часів панівними, однак одразу після виникнення християнства долучилися давні слов'яни і до нової релігії. Віра в Ісуса Христа поширювалась на нашій планеті із Східної Римської імперії. Сповідували християнство і готські володарі, під владою яких перебували племена венедів, склавинів та антів.